Незабудка болотна Myosotis palustris. Незабудка болотна Myosotis palustris – рослина роду незабудка, родини шорстковолосисті. Латинська назва роду Myosotis походить від двох латинських слів «мис» – миша і «ous» – вухо. Якщо краще придивитися до рослини, то можна побачити, що її листки опушені безліччю невеликих волосків і мають схожість з вушками гризуна. Видова назва палюстріс перекладається з латинської мови «болотна» і відображає особливості місцезростання рослини. З давніх часів з незабудкою болотною пов'язано багато легенд, кожна з яких розкриває кращі якості квітки. За однією з легенд, богиня Флора, коли роздавала імена всім рослинам, не помітила невелику блакитну квіточку і вже виходячи, раптом почула за спиною тоненький голосок: «Не забудьте про мене!» Богиня озирнулася і побачила симпатичну, ніжну блакитну квіточку. Вона дала їй назву «Незабудка», наділивши її здатністю повертати пам'ять людям. Незабудка болотна – офіційна квіткова емблема шведської провінції Дальсланд. Незабудка болотна має поверхневий розвинений мичкуватий корінь. Незабудка – це трав'яниста рослина до 70 см заввишки. Стебла чотиригранні, одиночні, прямостоячі або висхідні. Листки ланцетні або лінійно-ланцетні, на кінці загострені або тупі, опушені з двох сторін. Великі, завдовжки 3-8 см і завширшки 1-2 см. Яскраво-зеленого кольору. Квітки розташовуються на верхній частині стебла, утворюючи завиток, який витягується в міру рясного і тривалого цвітіння. В бутоні квітки рожеві, стають синіми при повному розкритті, з жовтими центрами і білими медовими напрямними. Квітки складаються з 5 зрощених разом листочків, які утворюють чашечку. Вона менша по довжині, ніж трубка віночка, який в свою чергу має так само 5 пелюсток, зрощених разом. Чашечка з зубцями, опушена притиснутими волосками, де з'єднуються трубки і лопаті, є 5 товстих лусочок жовтого кольору. Вони утворюють маленьке кільце, яке зберігає нектар від випаровування, закриваючи його.
Віночок наділений формою колоска, а сама трубка коротка і має на внутрішній поверхні 5 тичинок. Віночок ніжно-блакитний, рідше білий або рожевий, з 5 пелюстками, спайно-пелюстковий, 6-11 мм в діаметрі. Наверху маточки можна побачити зав'язь, що складається з 4 лопатей і має всередині стовпчик з рильцем. Навколо зав'язі знаходиться нектароносний валик. Незабудка болотна по краю спини має маленькі крючкоподібні шипи, які потрібні для поширення плодів. Цвіте в помірному кліматі з середини весни до перших заморозків. Відцвілі пагони відмирають. Незабудка перехресно-запильна рослина. Для її квіток характерна гетеростилія або різностовпчастість. Коли комаха прилітає за нектаром на квітку, в якої пиляки розміщені вище маточки, вона обов'язково вимазується пилком, намагаючись проникнути вглиб квіткової трубки, де міститься пожива. Перелетівши на квітку, у якої пиляки містяться нижче маточки, комаха струшує пилок на приймочку. Одночасно, проникаючи на дно трубки за повною порцією нектару, вона вимазується пилком уже коротких тичинок, який потім і переносить на квітку з коротким стовпчиком. Біля входу в зів віночка міститься 5 жовтих лусочок, які яскраво виділяються поряд з голубими пелюстками і роблять квітку примітивнішою для комах-запилювачів. Крім того, лусочки виконують ще одну важливу функцію. Під час дощу або коли випадає роса, вони щільно стулюються і захищають пилок і нектар від зволоження й намокання. Плоди – дрібні чорні горішки. Рослина може розмножуватися живцями і насінням. Пересаджувати можна навіть в період цвітіння. Тіневитривала, вологолюбна рослина, досить морозостійка, вимагає для вирощування багаті перегнійні сірі ґрунти. На одному місці може рости до 5 років. На одному метрі квадратному розміщується до 20 рослин. В цілому рослина має неохайний пухкий вид, але високо цінується фахівцями за здатність рости в зоні мілководдя на глибині до 8 см. Незабудка болотна є рідною для Європи і Азії, але широко поширена і в інших місцях, включаючи велику частину Північної Америки як інтродукований вид, а іноді і як шкідливий бур'ян. Це звичайна і широко поширена рослина в Великій Британії, але дуже рідко і в Нью-Джерсі. Вона поширена у південних районах Сибіру, Західному Закавказзі, Середній Європі, на Балканах, в Монголії.
В Україні зростає на болотах, вологих луках, берегах водойм, в опільських лісах, на Поліссі, в лісостепу і північній частині степу звичайна рослина, на півдні степу зустрічається рідше. Рослина зазвичай зустрічається у вологих місцях проживання, таких як береги водойм, ставки, струмки, канави, болота і річки. Болотяна незабудка звикла рости в тіні і в півтіні, в вологому середовищі. Хоча вона надає перевагу вологому ґрунту, вона може вижити в воді і часто може утворювати плавучі плоти. Ця рослина використовується для оформлення берегів водойм, висаджується уздовж водотоків. В даний час ландшафтні дизайнери часто використовують дану рослину для прикраси весняного квітника. Так само нею оформляють тераси, ганок, альтанки. Квітка стане чудовою прикрасою берега водойми. Використовують незабудку для оформлення альпійських гірок, бордюрів, міксобордерів та в групах. Перед тим, як розмістити у себе на ділянці незабудку болотну, слід взяти до уваги той факт, що рослина привертає увагу тільки під час свого цвітіння. Після цього декоративність втрачає свою силу. Також можна вирощувати незабудку болотну в ящиках на балконі. Крім того, ці симпатичні квіточки можна зрізати і поставити в вазу, в якій вони зберігаються близько 2 тижнів. Крім красивого зовнішнього вигляду, ця квіточка наділена багатьма цілющими властивостями і використовується в медичних цілях. В якості лікувальної трави використовують сік і порошок рослини. Їх виготовляють з листків, стебел і квіток. Наявність цілющих властивостей пояснюється вмістом в складі жирних кислот, алкалоїдів і ліпідів. У пелюстках квіток наявні антоціани, які змінюють колір пелюсток в залежності від кислотності клітинного соку. Тому в бутонах пелюстки мають рожевий колір, а з часом стають блакитними. У насінні виявлено аліфатичні вуглеводні. Відвар незабудки болотної застосовують при захворюваннях очей у вигляді примочок. Як потогінний засіб при респіраторних інфекціях рекомендований чай з листків і квіток незабудки. Порошок і сік трави використовують при захворюваннях статевих органів, а також пухлинах ротової порожнини, в тому числі і злоякісних.
З листків і стебел незабудки болотної готують ефірний екстракт, який є ефективним антибактеріальним засобом. Необхідно суворо дотримуватися дозування і норм прийому при застосуванні препаратів на основі незабудки болотної і, звичайно ж, необхідна консультація з лікарем. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео.